Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Makeup Therapy. Мене звати Діана, і сьогодні ми поговоримо про дуже суперечливого персонажа, про б'юті-блогера, модель, музиканта, засновника власного косметичного бренду і, врешті-решт, фермера, або, як він сам себе називає, ранчера. Сьогодні ми поговоримо про Джефрі Стара.
What's up, everybody? Hi, how are ya? Hey, y'all. All right. Bitch. Okay, hi, how are ya?
Фізично неможливо вмістити детальний розбір про Джефрі Стара в 15-хвилинне відео. Тому якщо ви знаєте інформації про Джефрі більше, ніж ви почули в цьому відео, будь ласка, не соромтеся розповісти про це в коментарях. І не забувайте про вподобайку та підписку. Джефрі Стар, справжнє прізвище Стеніджер, народився 15 листопада 1985 року в Каліфорнії. Дитинство Джефрі було нелегким. Його батьки зловживали алкоголем. Коли хлопцю було 2 роки, його батьки розлучаються, а через 3 роки, тобто коли Джефрі було 5, його батько Джефрі Лін Стеніджер старший покінчує життя самогубством.
Suicide's not funny because my dad killed himself, but my joke's funny.
Your dad killed himself.
Yeah. You don't have to be quiet about it. It was so long ago.
I know, but that's hard though.
You have... <laughs> It's not hard.
That's like Really?
Mm-mm.
Not a difficult.
It's been so long. That was 30 plus years ago.
I know.
Like, no.
Його вихованням займалася мама, яка на той час працювала моделлю і дуже часто була відсутня вдома, тому дуже багато часу Джефрі в дитинстві провів з бабусею та дідусем. Експерименти з косметикою та стилем почалися ще в ранньому дитинстві, і незважаючи на те, що Джефрі вмовив свою маму дозволити йому фарбуватися в школу, стосунки з матір'ю були напруженими. Після закінчення старшої школи Джефрі переїжджає до Лос-Анджелесу і припиняє будь-яке спілкування з матір'ю на дуже багато років. Всі ці роки Джефрі постить фотографії з фейковими батьками, з своєю тіткою та дядьком. І лише через 10 років він дізнається, що його рідна мати живе на вулиці.
I called her and I go, hi, how are you? You know, like, what's up, girl? And she goes, I'm homeless. How are you? And then she started crying immediately. And I was like, I haven't seen this person in 10 years.
Про спосіб життя своєї матері Джефрі вже дізнається на піку своєї популярності. І, звісно, він забирає її до себе. Але ніяка машина чи гарний будинок не можуть пофіксити всіх тих mental health проблем, які вона отримала за всі ці роки. Про це все він розповідає в своєму відео на Ютубі. Тіло Джефрі покрите татуюваннями, які приховують дуже велику кількість шрамів. Ці шрами він зробив сам собі, тому що він не знав, як виразити свої почуття, коли був молодшим.
Першу популярність Джефрі здобув на відомій у 2000-х роках платформі MySpace. У 2006 році за ним слідкувало вже понад мільйон користувачів. Він використовував MySpace для просування власної музики. В принципі, в нього виходило це непогано. У 2009 році він випускає перший і єдиний студійний альбом під назвою Beauty Killer в колаборації з Нікі Мінаж. Та приймає участь в популярному на той момент музичному мандрівному фестивалю з назвою The Warped Tour. У 2010 році Джефрі підписує контракт з лейблом Akon, та вже через 3 роки він покидає музичну індустрію. Пізніше Джефрі називає підписання цього контракту найбільшою помилкою, яку він коли-небудь робив. У 2016 році близька подруга Джефрі і за сумісництвом засновниця косметичного бренду Kat Von D публікує в соціальних мережах пост, в якому звинувачує Джефрі в расизмі, в булінгу та пропаганді наркотиків. Пізніше вона публікує 13-хвилинне відео, де пояснює, чому вона це зробила. За її словами, вона була саме тією людиною, яка познайомила Джефрі з вірними людьми, які в майбутньому допомогли створити йому його бренд. І в тому числі там була людина, яка намалювала та створила для Джефрі його лого, лого для його бренду. А Джефрі, в свою чергу, не тільки не заплатив цій людині, але ще й її заблокував. Відповідно, ця ситуація викликала глибоке відчуття несправедливості в Кейт, і вона вирішила поговорити про це публічно. І, власне кажучи, вона була першою людиною, яка намагалася попередити нас про те, хто такий Джефрі Стар. Тому що в подальшому всі її звинувачення виправдали себе. Сам же Джефрі влипав просто в таку неймовірну кількість скандалів, що про це все можна знімати серіал. Сьогодні ми не будемо говорити про це детально, тому що я просто не влізу в свої таймлайни. Рік тому Джефрі зізнався, що він пише свою автобіографію. Точніше, не він пише, а якби йому пишуть про нього. І він обіцяє, що в цій книзі буде дуже багато детальних, пікантних подробиць його особистого життя, про які ніхто не знає. І вже в 2014 році Джефрі запускає власний бренд з назвою Jeffree Star Cosmetics. Спочатку він випускає 3 велюрові помади, і потім він розширює цю лінійку більшою кількістю кольорів. Потім він випускає ще 2 палетки, які, в принципі, були такі собі за якістю. Джефрі починає просувати власний бренд через свої відео на Ютубі, і по факту він повторює схему з часів MySpace. Вже тоді він зрозумів, що за допомогою аудиторії можна досягти значного успіху, і в принципі це спрацювало. Найбільшу популярність бренду у 2018 році приносить палетка Blood Sugar, яка відрізнялася не тільки за якістю, але в принципі і за концепцією. І знаєте що?
Я її купила. Я її купила, тому що я маю декілька ідей і сподіваюся, що ця палетка допоможе мені ці ідеї якось реалізувати. А ще я купила цілий бокс косметики від Джефрі Стара. І ви просто подивіться на ці розміри. Насправді я абсолютно не знаю, що в цьому боксі, тому що я купила Mystery Box. Я купила цей бокс за $120, і Джефрі обіцяє, що наповнення в цьому боксі буде на $270. І я сподіваюся, що я не витратила свої гроші на вітер, тому що Джефрі насправді вже має погану репутацію з своїми Mystery боксами. Напевно, про це все детальніше ми поговоримо вже в наступному відео, тому дочекайтеся. І щоб ви не забули подивитися розпаковку таємничого Mystery Box від Джефрі Стара, я рекомендую вам підписатися на цей канал та натиснути на дзвіночок. Після такого успіху з палеткою Blood Sugar Джефрі випускає декілька палеток-близнючок до цієї палетки, але вже в інших кольорах. 2 квітня 2019 року Джефрі постить відео на своєму каналі в Ютубі, в якому розповідає, що його пограбували на 2,5 мільйона доларів. Було винесено дуже багато косметики, а також цілу нову лінійку консилерів. Пізніше вияснилось, що якби Джефрі не те щоб збрехав, але значно збільшив суму, на яку його пограбували, тому що пізніше виявилось, що пограбовано було лише на 30 тисяч доларів. Найцікавіше те, що приблизно в той самий час, але перед пограбуванням складу Джефрі, відбулося пограбування складу Анастасії Беверлі Хіллз, і там же пограбували цей склад на понад ніж 4 мільйона доларів. Але на відміну від Джефрі, цей бренд не робив абсолютно ніяких публічних заяв і просто передав свою справу правоохоронним органам. Про суму пограбувань цих двох брендів стало відомо з поліцейських рекордів, які знаходяться в інтернеті в загальному доступі. Пізніше Джефрі разом з відомим американським ютубером Шейном Доусоном випускає Conspiracy Palette. Було випущено понад 1 мільйон палеток, які вже були sold out через менше ніж 12 годин. Також Шейн Доусон випускає цілу серію фільмів про Джефрі Стара на своєму каналі. Якщо перша частина цих фільмів була якби загальна така про життя Джефрі Стара, то друга частина вона була вже більш присвячена саме створенню ось цієї Conspiracy Palette. І це була така унікальна можливість на той час заглянути за лаштунки того, як відбувається виробництво косметики. В загальному Шейн Доусон присвятив Джефрі Стару приблизно 14 годин Матеріалу на своєму каналі. Пізніше Джефрі випускає велику нюдову та велику сіру палітру палеток, але, на жаль, ці палетки не те, що не здобувають великої популярності, вони ще й потрапляють в скандали. Пізніше Jeffree Star Cosmetics, скажімо так, реабілітується і випускає більш успішні колекції, як Cotton Candy Queen Collection, Gothic Bitch Collection та Scorpio Collection. Також Джефрі встигає випустити доглядову лінійку косметики, а також одяг, аксесуари тощо. У 2021 році, після низки скандалів, які були пов'язані з Джефрі, а також після розриву стосунків з бойфрендом, аварії, великої кількості негативної реакції на Джефрі і cancel culture, Джефрі вирішує продати свій величезний будинок в Лос-Анджелесі і переїхати до штату Вайомінг. Він купує собі там ранчо менш ніж за 2 мільйона доларів. Купує яків, починає їх розводити, продавати м'ясо та займатися іншими фермерськими справами.
Hi, Buster. <laughs> Hi, Dreamy.
Зараз його ранчо нараховує більше ніж 300 яків, декілька верблюдів та 8 собак. Також він відкриває в цьому штаті магазин, де одним чеком можна придбати косметику від Джефрі Стара та м'ясо від Джефрі Стара. На даний момент він продовжує жити в Вайомінгу і займатися своїми фермерськими справами. Періодично подорожує, випускає нові колекції косметики, знімає тіктоки, іноді світиться в тікток-драмах та інтригує всіх своїми бойфрендами.
This is why I'm hot, hoes praying that I flop. I'ma keep it simple, you just don't got what I got. My price be going up like every
Та частина його життя, яка була пов'язана з Ютубом, вже закрита для нього, і він планує надалі з'являтися тільки в Тіктоці. Після тієї великої низки скандалів, пандемії, а також появи Тіктоку, Джефрі вирішує вести лише Тікток, тому що вважає, що за ним майбутнє. Перш ніж ви вимкнете це відео, я вам лагідно нагадую про вподобайку, будь-який коментарі та підписку. Дякую, що провели цей час зі мною. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних і вже дуже скоро побачимося в наступному відео. Нехай щастить!